Всім привіт! Любі жінки, нехай вам дарують квіти, нехай вас шанують діти, Господь у молитвах має, здоров'я благословляє. Усім вам миру і добра. Поздоровляю всіх, хоч у нас трошки, ну, не знаю, я це свято праздную відколи із школи, більше п'ятдесяти років, то для мене воно так і останеться восьмим березня, Міжнародним жіночим днем. Так що всім вам здоров'я, миру і добра. І ще на завершення хочу вам, щоб не робити вже друге якесь там відео, бо я обіцяв і так і не зробив. Хочу показати вам те, що збереглося в мене до восьмого березня. Ось, дивіться, до вашої уваги. Це Red Globe. Отак він зберігався. Ні разу він не витягувався з ящика, а так як він був, навіть не чистився. Сьогодні перший раз я його почистив. Скажу по правді, з оцієї всієї в кучі, ну, прийшлося видалити десь ягод, ягод двадцять п'ять. Оце з оцього всього. Ну, це не разу я вам кажу, так як є правду. Було в ящику, стояло воно це в холодильнику у мене. Я його кой-коли то витягував, показував. Ну, я ніколи не витягував ті грони, не перебирав. Ну, там не один ящичок був. Те, що споживали, то доставалося воно, милося і якби споживали. А це просто стояло, так нічого не трогалося. Отак, як воно є, отак я вам і показую. Так, так же само був зберігся, був зберігся Альбано. Точно так же дуже добре зберігається. Ну, ми його ще неділю назад, останній, якби, спожили. Ну, стан був такий же, геть, абсолютно. А тільки Альбано у мене взагалі лежав там у цьому, не в холодильнику, а ну, там отож в сауні. Так що оце отак от на збереження. Ось дивіться, я вам попіднімаю даже грони. Бачите? І ось оця сама більша, яка в мене ось лежить на тарілці, дивіться. Ось воно отак, щоб ви не казали. Оце я почистив їх. Те, що сказав, вичистив. На цьому, на цій позитивній ноті усім дякую за увагу. До нових відео на каналі.